Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. До центру Москви Російської Федерації стягнули велику кількість військових та перекрили вулицю. Деякі військові частини заблоковані. По Москві періодично лунають постріли. Зачищають башкирів та вагнерівців, які дають відпір, збунтувались, відмовились іти м'ясом. Повідомляється, що до будівлі Ради Федерації на Великій Дмитрівці прибула велика кількість військових, пригнали навіть бронетранспортери і танки. На опублікованому відео зафіксовано колону військової техніки, людей у військовій формі та з автоматами. Рух на вулиці перекрили. З чим саме пов'язане прибуття військових, невідомо, пише паблік. В той же час говорять про стрілянину у військових частинах РФ. Ситуація напружена. В Москві оголосили план зачистки, введено Росгвардію та ОМОН, діє спецназ ФСБ. Можливо, це превентивні дії перед штурмом Кремля вагнерівцями та влаштуванням диверсій. До можливості розпаду Росії Захід не готовий, пише Юрій Годименко. Навіть повернення до кордонів 91-го року не буде остаточною перемогою України, адже вціліла Російська імперія наступного разу розпочне повномасштабний наступ не з ракетних ударів по українських містах, а з ядерного удару. А от наші західні партнери потрапили в дуже цікаву логічну пастку. Для них Росія чомусь сприймається не як імперія, а як велика держава, де багато національностей. Однією з важливих наших задач є розказати світу, що Росія є імперією, що вона захоплювала свої теперішні території незаконно, що там відбуваються утиски за національною ознакою. Якщо є можливість бити ворога не тільки на фронті, а й зсередини, то цим потрібно скористатися. Можливо, на якийсь час це пришвидшить розпад Росії та відповідно закінчення війни. Багато західних політиків також не розуміють, якщо закінчаться бойові дії, але Росія збереже цілісність, то це означатиме, що до наступної більш кривавої війни залишатиметься лічені роки, і вона буде більш масштабною. А на думку росіян, це буде проста логіка. Спробувати гуманно ракетами не спрацювало, треба ядерку. Ми ж маємо справу з нелюдами, а не раціональними людьми. Відповідно, ми маємо доносити світу, що там є поневолені народи. Ми маємо з ними співпрацювати та залучати їх до нашої армії, воювати на нашому боці. Я би дуже хотів, щоб в наших збройних силах чи спецслужбах були не просто батальйони з географічною назвою, а за національностями. Вони частково є, але було б набагато правильніше сформувати окремі батальйони з якутів, бурятів та інших. Це покращить нашу ситуацію на фронті та водночас покаже цілому світу, що народи РФ готові боротися за свою незалежність. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.